Дорогі першокласники, учні, шановні вчителі, батьки, гості, дозвольте мені привітати вас з початком нового навчального року. Сьогодні вперше пролунає дзвінок для першокласників. Сьогодні вони вперше переступлять поріг нашої школи, вперше сядуть за парти. В них ще попереду багато дзвінків, багато уроків, перед ними відкритий широкий світ знань. Тож не підведіть сподівань батьків, друзів. Учіться так, щоб вами могла гордити, могли гордитись батьки, школа, наша рідна Україна. В той час, як першокласники прийшли перший раз в перший клас, то одинадцятий клас останній раз в останній клас. Від імені учнів усієї школи я хочу побажати вам закінчити цей навчальний рік якомога краще. І щоб вам стало і далі, коли почнете, покинете стіни рідної школи. Починає, починається нелегка пора.